Хлопці, розберіться, що він робить.
Що ти дригаєш?
Що тут таке?
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти там мені півхати зробив?
Хлопці, людина влетіла на всіх парах. Я не знаю, дякувати Богу, що він лишився живим.
Дрогобицький адвокат Іван Якимів на BMW X6 за приблизно 130 тисяч доларів летів на швидкості 150 км на годину. Спочатку врізався у припаркований на узбіччі дороги автомобіль. Як бачите, багажник відкритий. Там знаходився чоловік. Він отримав легкі тілесні ушкодження. Після чого автомобіль за інерцією поїхав далі та влетів у сусідній житловий будинок і пошкодив стіну. У відео, яке оприлюднили очевидці, Якимів поводився агресивно та нецензурно висловлювався щодо постраждалих і осіб, які зібралися на місці ДТП, і у всьому звинувачував припарковані машини.
Машинами, нахуй, ви тут торгуєтеся постійно, подивіться, що я зробив.
Біля хати своєї паркуй.
Та якої ти біля хати стояла, подивися на швидку.
Треба швидку.
Не треба швидку, треба ДТП, нехай оформить ДТП, хто чому винен.
Зараз, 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 зараз.
Ти в сраку то поснімай, ти.
До місця ДТП вийшов літній чоловік, господар цього будинку. Якимів почав його ображати і розмахувати руками.
Я тебе зараз з'їм. Що ти там, що ти дригаєшся ти? Що ти дригаєшся ти?
Знімайся.
Що ти дригаєшся ти? Що ти дригаєшся? Ти чмо?
Хлопці, розберіться, що він робить.
Що ти дригаєшся?
Що тут таке?
Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти там мені півхати зробив?
Адвокат почав бикувати й до тих, хто захищає його п'яту точку на передовій.
Іди сюди. Що
То до військового ти собі дозволяєш отак рот відкрити.
Що? Мені руки тримай, ти будеш. Я спокійний. Я спокійний.
Далі Іван Якимів почав дуже грубо поводитися з жінкою потерпілого.
Ти що є вообще чмо?
Ти скоїв ДТП, а не попав в ДТП.
Машину паркуєш? Ти нахуй. Ти риже чмо.
Там такий.
У поліції Львівщини розповіли, 39-річний винуватець ДТП був у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. На нього склали адміністративні матеріали за п'яне водіння та порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна. Стаття 130 та стаття 124. Але мешканці Дрогобича до кінця не вірять у правосуддя, адже він має зв'язки з прокуратурою.